12 серпня, коли прийшов Месія. А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, хто буде владико в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Михея 5.2. Це була урочиста мова пророка, яка предвіщала прихід Месії. Саме до цього уривку звернулися первосвященники і книжники, коли Ірод скликав їх і зажадав відповіді на запитання, де має Христос народитись? Матвія 2.4. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земля Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Матвія 2, 5, 6. Вони не процитували останній пункт, якого виходить здавна від вічності. Чому? Їхня вища практика безсумнівно відкинула ці слова, сповнені подиху вічності та глибокого духовного змісту. Для них це, можливо, було просто фігуральне поетичне висловлювання, яке пророк, на їхню думку, приєднав до більш вагомих питань практичного пророцтва. У те, що має з'явитися правитель, який вижене римського намісника, солдатів і збирачів податків і відновить славу царів Давида та Соломона, вони вірили і з нетерпінням чекали цього. Вони вважали це практичним. Це було те, що їхній розум міг охопити і чого вони могли з надією чекати, відчуваючи, що це цілком можливо. Вони відчували, що така розв'язка пророцтва є досяжною, і це було те, чого могли очікувати люди з практичним освіченим розумом, якого, на їхню думку, вони досягли. А решта – це, мовляв, лише містичне покривало навколо реального ядра, просто риторичне вбрання, в якому подано фактичне пророцтво про майбутнє єврейське панування. Ось і все. Та чи спадало комусь із них на думку, що той, хто має стати правителем Ізраїлю, був тим маленьким немовлям у Віфлеємі? Хто скаже, можливо, але якщо й спадало на думку, то наслідувати волхвів у їхньому поклонінні немовляті вони не збиралися. Навпаки, вони вважали, що не годиться з їхнього боку вплутуватись у щось настільки нерозсудливе. Мовляв, буде ще час виявити істинність немовляти, коли воно досягне зрілості, коли вдягне зброю, збере навколо себе військо і з'явиться реальна впевненість, що воно збирається вигнати чужинця зі святої землі Палестини і встановити своє царство. Коли настане той час і все це буде підтверджено, тоді можна буде діяти. А поки що, мовляв, мудро буде зайняти нейтральну позицію, стояти осторонь і спостерігати за розвитком подій. Так вони і вчинили. І результат виявився таким, що переконав їх у всій мудрості їхньої політики. Якщо вони й мали якісь надії, то їх було знищено в самому зародку суворими заходами, які вжив Ірод. Історія із приходом мудреців, допит Іродом первосвященників і книжників, його тривога і жорстокий вчинок, до якого призвів його ревнивий страх, зникли з пам'яті людей і стали лише епізодами у похмурих літописах неспокійного часу. Так, у минулі століття люди нехтували прийнятним часом, і так вони чинять досі. Зараз Слово Боже поширене так, як ніколи в попередній історії людства. Усі факти, що підтверджують, пояснюють та ілюструють Писання, сьогодні публікуються і доступні людству, як ніколи раніше. І все ж первосвященники, книжники та іроди є і сьогодні, як і 2000 років тому. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.